Привіт! Це я, Спамтон Джі Спамтон. Кріс, ти! Губочка, я знав, ти прийдеш. На тусовку вночі. Зрештою, ти хочеш бути імбою. <laughs> Колись я був тим самим хлопцем у чатах, а тепер я... Горить! А, ні! Рятуйте! Горю! Хлоп! Та я скоріше переживу цього довбаного! Клоун той усюди! Але я не він. Я буду дістати зірку і стану ближче до того самого. Буду так, буду так, буду так, буду так, буду так, буду так. Посилання недоступне. Я друг? <laughs> Кріс, ми з тобою уже давно. Запит на дружбу прийнято. Нам більше ніхто не потрібен. Нам не потрібні рамки або ж сі ар сі. Нам не потрібен чоловік, жінка або дитина. За півціни. Нам не потрібен Майк. М- Майк? Хтось мене чує. Допоможіть. А що? Ні, прямо зараз я нічого не чув. Але, здається, повідомлення було тобі. Перекладено й озвучено командою Multi Geek. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та коментувати. А ще у нас є група у Телеграмі.